Замовила в інтернеті вербу хакуро нішікі. Давно про неї мріяла, хочу виростити як штамбову. Приїхала вона до мене у горщику з закритою кореневою системою, отже, іду саджати. Підготувала посадкову яму. Вона має бути в рази більша, аніж коренева система рослини. Дістаю рослину із горщика. Подивіться, які корінчики. Роблю 4 надрізи. Це допоможе рослинці краще розвиватися. Якщо так не зробити, з часом рослинка може загинути, навіть не вкорінившись. Ставлю рослинку у посадкову яму попередньо пролитою водою та присипаю її ґрунтом до тієї пори, що вона зростала у горщику. Проливаю місце посадки чистою водою, добрив ще ніяких не додавала, але планую. Ставлю опору. Це у мене дерев'яна палиця. Обрізаю гілочку, яка зростає у бік. Верхівку не підрізаю, так як планую вирощувати рослину як штамбову. Прив'язую та буду чекати появи перших листочків.